Ну, то було ще при, може, при Горбачові, а при началі Горбачова. Освободився наш воїн з УПА, прийшов дому їсти, то на роботу го нигде не приймав, сів та й їмать рибу. Думає, хоч рибу з'їм, то ситий буду. Раз клюнуло, він витягать, а там золота рибка, льов така маленька. Він побзирав на неї, побзирав, каже, вишмарив назад, пустив її назад до води, та й назад закнув. Рибка до нього виходить: «Що ти, ти не видиш, що я золота рибка?» «Ай, ну то й що?» Він каже: «А я тобі зроблю три бала- бажання». Він каже: «Добре, перше твоє бажання яке?» «Хочу, щоб монголо-татари взяли Голландію». Все, рибка поплавала, він назад їмать, їмать, щось змів, щось не їмив. Через якийсь час рибка назад випливає. Каже: «Все, монголо-татари взяли Голландію. Друге твоє бажання?» «Хочу, щоб монголо-татари взяли Голландію». Рибка шуп під воду і пішла дядь. Ну, монголо-татари у-у-у-у, пошурували на Голландію. Вернулися дому. Рибка третій раз виходить до нього. Каже: «Третє твоє бажання?» <clears throat> Він каже: «Хочу, щоб монголи-татари взяли Голландію». Все, монголи-татари, рибка, ну, монголи-татари, у-у-у, взяли Голландію, у-у-у, вернулися додому. Рибка не витримала, четвертий раз до нього виходить. Та каже: «Чоловіче добре, я б ніколи до чотири рази не виходила, нащо вона тобі туди Голландія?» А він каже: «По москалях, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди».